And just like that, back to square one. Lost another day, one. All this time beside you, I can see that really meant none.
Вітаю вас на каналі Анастасії. Сьогодні у нас довгоочікувана <laughs> мною посилка з Aliexpress, посилки з Aliexpress і з Shein. Я скоро їду в першу мою літню відпустку в Грузію, і я купила собі купальник, купила собі сукню і ще багато класних речей, які ми візьмемо з собою. По секрету, це моя улюблена рубрика на моєму каналі. Поїхали! Давайте почнемо з Shein. Тому що з Shein мені доставка прийшла швидше, ніж з Aliexpress на один день. О, де мій ножик, який мене порізав дуже сильно. Але вже все зажило, і я вже почти нічого не пам'ятаю. Ви готові, діти? <laughs> Так, капітане. Я не чую. <laughs> А що це поназамовляла? Давайте відкриємо найперше. Я думаю, що це купальник, тому що нам треба купальник. Хоч один новий. Ну добре, я купила собі ще один такий суцільний. А це трендовий, кольоровий. Я думаю, ви бачили в інстаграмі, вже постять дівчата фотографії в цих купальниках різнокольорових. Я вам покажу фотки. О! Так, вони хоч з цієї сторони, чи може з тієї. Я його купила недорого, тому що це все-таки трендовий купальник. Тут трошки шовчик непонятний, але мені подобається. І я думаю, боже, навіть така лейба. Що? Це навіть якийсь нібито бренд, про нього чула щось, може це підробка якась. Хоча на Shein немає ніяких підробок. Блін, це прям якась фірма, яка займається цим. Коротше, мені вже подобається це все. Але він такий яскравий, боже. Вау! Я думаю, це буде прикольно. Особливо це було би круто десь не в Грузії, куди ми їдемо, а десь на Мальдівах. Ні, на Мальдівах? Ну, в Таїланді точно такі кольори люблять. Давайте подивимося труселя. Труси трошки величенькі, але я думаю, що з високою посадкою має бути окей. Ми будемо все приміряти, я буду все показувати вам на собі. Не знаю, чи сьогодні, бо сьогодні так темно. Але якщо ви дивитеся світліші, якісь гарніші кадри, то це 100% я на наступний день знімала. Я думаю, що це класний буде купальник. Якість, як звичайно, в звичайних магазинах. Підкладка, звісно, дешевенька, з поліестру, як і весь цей купальник. Але, блін, купатися, я думаю, все буде круто. Я хотіла собі саме такий, він був дуже бюджетний, від цього він іще гарніший стає. В ньому можна буде поробити трендові фоточки, відходити сезон на 2 і радіти, і бути задоволеною. Коротше, блін, трендові речі отакі всі. Купляємо де? На Shein і на Aliexpress. Я Aliexpress люблю більше. Хоча останній час, звісно, заказую постійно з Shein, бо вони мені постійно роблять якісь скидочки. Заманушка! І дешевше виходить, ніж на Алі іноді.
Дівчатки, I'm so sorry. <laughs> Ну, я рахую, що це прикольно. За скільки я за 300 гривень його купила?
Все, я в трендах. І мені навіть не треба. Боже, але, звісно, вдома це виглядає так яскраво. Я не звикла до таких купальників абсолютно. Можливо, мені потім якось звичніше це все буде виглядати. У мене видно кожен мій шрамник після операції. Якщо ви не бачили мій влог, то я там знімала свої післяопераційні і підопераційні, під час операційні, коротше, речі. Непогано, дуже незвично, експериментально. Думаю, що в відпустці це буде класно виглядати. Не знаю, чи в Батумі, тому що я подивилась, там погода, звісно, 20 градусів. У мене буде такий ще здільний купальник, і от він ідеально підійде під таку погоду.
А це що таке малесеньке? А, я вже знаю. <gasps> Дівчатки, я собі купила. Блін, ми почали з таких речей. Ну, дівчатки, мене дивляться тільки дівчата, тому що ок. На моєму такому подібному бюстгальтері дирочка образувалась. І мене це дуже сильно засмучувало. Я не могла знайти ніде заміну ось такого простого спортивного бюстика, який буде не просвічуватися під білими майками, не будуть просвічуватися мої груди під білими майками. І він не буде якось сильно виділятися там <laughs> під низом. Мені оцей дуже подобається. Класно, що тут можна здвинути ось ці плечки ззаді. В майках зазвичай тут йде трошки вужче, і треба, щоб не було видно ось цих полосочок. Це буде підходити класно. Будемо приміряти. Цей топ мені сподобався. Я також не буду вам знімати там в цілісті, тому що буде щось ще присвічуватись, не хочу з тим бавитися. Тут такі ниточки, я з ними побавилася, щоб одягнути. Ми ставимо 10 з 10 цьому ліфу також. І тут взагалі такі ниточки, яких не буде видно, плюс воно все регулюється, це дуже зручно. Я такі ліфи люблю. Я свої минулі дорого купувала, а ось цей я знайшла на Aliexpress, і він дуже схожий на той, що в мене був.
Блін, а нібито навіть нічого не видно, нічого не просвічується. По крайній мірі, зараз при такому освітленні показую, як він виглядає.
Наступна посилка. Дуже цікава. Ну тут, звісно, вже відчувається, що якість така, але нам головне, як сяде ця сукня на мені. О, боже мій. Коротка така. Цікаво, як вона на мені сяде. Спинка в ній дуже гарна. Надіюсь... О, дівчатки, це не сукня! Отбой, тривога! Це шорти тут під низом. Вау, все! Тепер довжина нас не лякає і подобається нам ця сукня більше. Головне, як вона сяде в бюсті. Бо вона, бачите, якось тут так непонятно і не можна буде одягнути жодного ліфа під низ.
Це просто чудова сукня. Тобі треба всього лиш дуже добре затягнути ззаді. Я трошки купальник не зняла. Але ви затягуєте ззаді, і тут все дуже міцно тримається.
Це дуже гарно. Не забуваємо, що це у нас шортики під низом. Ой! І літом десь в відпустці. Не знаю, чи в Грузію, але воно тепер мені подобається на 10 з 10. Ну от якщо ви подивитеся на мене в цій сукні, подумаєте ви, що я її купила на Aliexpress? Скажіть. Напишіть в коментарях, чи подумаєте ви так, чи ні.
Наступна посилочка — це комплект. <laughs> Трендовий комплект. Я забула, що я купила все окремо. <laughs> Я знайшла таку кофтинку. Боже. Ну, я думаю, що все це мені в Грузії буде круто виглядати. А, тут так прям сильно відкрито. Ми приміряємо, подивимося, як це виглядає. Якість мені подобається. Певно, що це не льон, але на дотик нагадує льон. Боже, але кольори. <laughs> Для мене це буде дуже незвично, але в відпустках я думаю, що це буде виглядати дуже доречно, тому що там сонце, пальму, і я така в червоненькому, та-та-та. Давайте знайдемо шорти, бо я хочу вам показати повноцінний образ, який я собі придумала в голові. Замовила на Shein. Все ми замовляли з Китаю, тому що я такі речі не хочу купувати дорогі. Я не знаю, наскільки я буду себе відчувати класно в таких яскравих речах, ще й в квадратик. Треба спочатку перевірити, а потім, якщо я це буду носити дуже часто і воно мені сподобається, можна купувати і з дорожчого сегменту. Отак ми, дівчата, і робимо шортики. Мені подобається. Шорти я точно буду носити мільйон, та я все буду носити. О, але воно взагалі як комплект йшло, дивіться. Та-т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 а. Все вам покажу.
Ой, дівчатки, я ніби втекла з якогось дитсадочку, а ти моя мама. Я якось собі це по-іншому <laughs> уявляла. Привіт мені 10. Бляха-муха, хто в такому ходить? Як ви це носите? Навіть шорти мені щось не дуже, якась зависока талія. В мене в мої сині, які я купувала минулі, трошечки нижче, може на 3 сантиметри, але воно виглядає інакше вже. Ми це повертаємо 100%. Не знаю, кому воно пасує. Я бачу, дівчата ніби ходять в такому, але я от одягнула, я ніби з скатертина <laughs> у бабушки. Ніби я приїхала до неї в село, і оце взяла цю скатертину і одягнула на себе. Причому рюшики такі самі. Я можу його застилізувати, але чи я хочу? Ні. Цей костюм ми беремо і одягаємо під низ цей купальник.
Ну да, купальник би з тими шортами виглядав зовсім непогано, а навіть даже дуже хорошо.
Ми йдемо спочатку по трендах. Вау! А? Спереді вообще класні! Також показую вам образи, які я знайшла, якими я надихалася, або я просто їх знайшла, щоб вам показати. Суть в тому, що це дуже сильно милі такі шортики, які зараз носять всі інстагерл. І мені вони тепер так подобаються почали. Можна буде ходити і вдома, і можна буде якісь робити класні образи street style. Не знаю, чи в Грузію я їх з собою візьму. Ой, ні, я точно візьму в Грузію і буду вдома ходити в них. А може, все-таки на пляж або щось іще там я придумаю. Мені подобається. Напишіть в коментарі, чи подобаються вам такі шорти. Скоріше за все, я вам покажу стилізацію, яку я зараз придумаю разом з ними, щоб вас трошки надихнуть. Такі, як я собі уявляла. На попі дуже гарно сидять і додають навіть якогось об'єму. У мене виглядає попа ніби більше, ніж вона є. Це хороший знак. Особливо для малопопічів. Дівчата, зараз наступний день я застилізувала ці шорти. Ой, я не знаю, чи там в мене бардак чи ні, але це просто вау! До речі, ці колготки я також купувала на Aliexpress. І цю підвіску з буквочкою А. О боже мій, який гарний образ! Я хочу термінову фотосесію в такому образі. Подивіться, як воно переливається, це все гарно! Ой, вау! Нема слів. Ой, а чому я оцінки не ставила? Давайте далі оцінки ставити. 10 з 10, якість крута. Ой, боже. Ну, на Shein, звісно, вони тут стараються більше з цими всіми упаковочками і штучками милими, приємними. Даже бантик тут. Коротше, дівчатки, ну якість топ. 10 з 10. Оце була якість 8 з 10, тому що я відчуваю все-таки, що в тканині багато поліестра. Не знаю, чи не буду потіти. Хоча... Ой, потіти. Таке слово погане. Купальнику я ставлю 10 з 10. Знали би ви, яка в нього ціна. А, я ж прописую всі ціни під час відео. Ви вже знаєте, яка ціна. І це 10 з 10. На всякий випадок я собі купила іще один ліф. Якщо той не підійде, в мене буде ще один. Ось такий. Хоп. Просто спортивний, гарний. І тут якби трошки побільше вже <laughs> тканини. Не тільки трикутнички. Все переміряємо. Якість класна, така як в звичайних оцих магазинах в H&M і так далі. Бюстик трошечки просвічує, тому я покажу вам так, але він ідеально мені підійшов. Під маєчки, я буду його точно носити. Ззаді ось так це все діло виглядає. Я рахую, що це топчик. Мені подобається, я його залишаю 100%, тому що на Shein можна все повертати, те, що мені не подобається. Всі розміри, які я замовляла, і посилання я залишу під відео. Нагадую вам ще раз. Мої параметри – це 88, 64 і 88. <laughs> Зріст 176 см.
Моє улюблене те, що я вам повторюю постійно, і все надію, що ви це запам'ятаєте колись. Давайте все-таки перейдемо до Aliexpress, бо мені дуже цікаво подивитися на футболочку. Я думаю, що вона тут. І я не помилилася. Ну і що? О! Я заказала собі розмір XXL. Бо я хотіла, щоб воно було дуже оверсайз. І я думаю, що я не прогадала з розміром точно. З виглядом також. Мені подобається, виглядає прикольно. Тканина також мені подобається. Я думаю, що це взагалі такий катон 100%. Блін, це все треба міряти. Я сьогодні так багато одягу замовила, що аж не можна якось по-другому це все оцінити. Ні, ну там у вас в камері це вообще топ. Це офігенна покупка. 10 з 10 поки що. Якщо щось зміниться, я вам скажу під час примірки. Довга, таку, яку я хотіла. Не дарма я взяла дуже великий розмір, XXL, здається, якщо не 3XL. Дуже зручна, як не дивно, бо вона така прям велетенська. Дівчата, подивіться, як вона виглядає з цими джинсами. Воно разом просто ідеально поєднується через те, що тут зелененьке, тут зелененьке. Ідеально компонуються разом. Так багато одягу я ще не замовляла. Одну прикрасу все ж таки я замовила. Замітили в мене нове намисто. Наполовинку перли, наполовинку золоті такі грошинки. І я надихнулася цими намистами, які наполовинку, мені вони так тепер подобаються, що я знайшла ось таке і ще одне зі срібла, бо мені хотілося щось срібне. На AliExpress. Вау! Я думаю, що це мені буде дуже личить. О, cute! Ого, але воно прям як чокер. Можна регулювати, тому не хвилюємося. Подивимося, наскільки воно буде довге. О, вау! Класно! 10 з 10 ставимо. Ставимо 10 з 10. Це буде дуже гарно. Прямо так R&B. Я думаю, що це буде мені дуже підходити в гардероб. Надіюсь, що воно протягне як можна довше, бо все-таки воно коштувало дуже дешево і сердито. Тинь! Хоча так не виглядає. Реально нормально так виглядає. <laughs> Оцінила. Нормально так виглядає. Наступне, знову переходимо до Shein. Топ! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все треба міряти. Ой, але тканина така приємна, така м'якесенька. Середини вона більш, звісно, як поліестер, хоча написано 100% поліестер. Ой, клас! Коротше, це такий топік. Я вам покажу фотку, як воно виглядало на AliExpress, а потім відео, як воно виглядає на мені. А ну-ка, подождіть, що це тут таке? Ага, він на таких закльоп... Боже, як лівчик. Можна було якісь інші закльопки зробити.
Цей топ, якщо чесно, не зрозуміло, як пошитий. Тут якось мало тканини, тут багато, спадає з мене, дуже погано пошитий. Я його точно буду повертати. Ще мені не подобається, що тут застібка як від бюстгальтера. Це дешевить зовнішній вигляд. Хоча в цього топа був такий потенціал, подивіться. Але плечико спадає, в бюсті тканини не вистачає, це дуже погано. Можливо, мені треба був менший розмір, але я не впевнена. Ставлю 0 з 10. Не беріть його, якщо побачите.
На біле потягнуло.
Знову щось біленьке у нас. Що це таке? Я згадала. Це така футболка. Ось така. Вона з жахливої тканини. Поліестер, мільярд відсотків. Я коли доторкаюсь до таких в магазинах, я їх обхожу стороною. Ну, дівчатки. Зато в мене тут дизайн. Я приміряю і подивлюсь. Якщо вона дуже гарно сяде на мені, то буду носити. Що делать, якщо таких не продають в магазинах?
Ця майка прикольна, але все-таки ось тут в мене оттопирюється. Він прикольний, але не до кінця. Я ставлю 8 з 10, тому що якийсь знову незрозумілий розмір. Хоча виглядає так візуально непогано, скажіть. Ну, ліф трохи видно, але без ліфа не можна його одягнути, бо він просвічується.
Наступне знову з Aliexpress. Ой, давно я хотіла собі цю річ і ніяк не могла купити. Не знаю, що мене зупиняло, просто я щось не могла вирішитися. Нібито не знала, з чим, куди. Коротше, це така хусточка, яку ми цепляємо отак збоку. Вау! Даже тут гарненько. Дівчатки, подивіться, я себе приукрасила. Така річ. <laughs> Вау! Мені подобається. Як тюль, як фіранки. О, молодець. Суржик, суржик мій, суржик. За який ви вже мене давно не ругаєте. Люблю! Блін, я вже другий раз вам сказала люблю, але перший раз я вирішила не буду вставляти. Ну ладно, пам'ятаєте, я не хотіла якби це говорити, коли не відчуваю. Але ну відчула я, що робити? Ви так багато мені приємностей пишете. Я вам дуже сильно вдячна за це. Цьом, цьом, цьом. Ця супер фіраночка мені подобається. Я б її купила і ще раз, і ще раз, і ще раз. Більше того, я купила її дуже дешево і не знаю, чому я раніше не замовила її, я не розумію. Ну, класно, тепер можна буде приукрашувати себе скрізь. І ще воно дуже класно компонується. Бачите, у мене тут такий білий логотип. Цю футболку я купувала в New Yorker, дуже дешево. Так, я знаю, що вона вам нагадує Loewe, знаю. Воно гарно компонується з логотипом, з моєю підвіскою. Супер пупер! Ой!
Ця штучка просто 10 з 10, вона прикрасить любий ваш образ. Подивіться, могло би бути так просто, але виходить, що зовсім не просто через цей аксесуар. Мені прям дуже подобається, я вважаю, що воно коштувало кожну копієчку свою. І навіть можна було дорожче продавати, <laughs> якщо чесно. Ой, тут навіть дивіться, якийсь логотип. Боже, як воно гарно. І воно не виглядає зовсім як Aliexpress. Ось так виглядає ззаді. Я сиділа в коричневому, воно мені пасувало, тепер я в сірих джинсах і білій майці, воно мені також пасує.
Класні покупки, їх, звісно, щось малувато, зазвичай якось більше, але мені більше просто не треба було. Я замовила все, що мені було треба. Багато чого я просто купила в Зарі і думаю, ще вам зняти випуск окремий про покупочки, які я вам не показала. Бо на шопінг-влогі ми були, я собі купила деякі речі, можете піти подивитися це відео після того, як додивитесь до кінця це. І я думаю вам зняти іще один випуск, що я купила собі в Грузію, або там 7 стилізацій в Грузію.
Ще думаю, чи встигну, бо я скоро відлітаю, у мене ще дуже багато роботи, яку я не виконала, але я дуже намагаюся все встигнути. Неочікувана посилочка. Даже не питайте, що це таке, дівчатки. Це наклейки. Анастасія, 26 рочків. Так, хоч подивлюся, а то вам показую, собі ні. Ой, ой. Я, коротше, дуже люблю ось ці всі китайські малюнки. Не знаю, воно мене все так захоплює. І в них такий стиль, не схожий на інший. Мені дуже подобається дивитися на їх картини, малюнки. Взагалі, навіть коли заходиш в ресторан якийсь китайський, там якась особлива атмосфера і особливе якесь вненше. Всередині все оформлено по-особливому. Коротше, ці якісь фонарики, червоненькі штучки, потім картини в них скрізь якісь, от в такому стилі. І я собі купила на блокнотик наклейок. Кучу, кучу. Дівчатки, мені треба, мені треба. Все, це не коштувало якось дорого. Остання посилочка для дому, тому що я дуже сильно люблю свій дім. Коли я щось замовляла з Грузії, я не могла не замовити собі щось для квартири. А мені дуже треба було, ви будете в шокі, що поймете, що це. Шутка. Не знаю, чи ви будете в шокі, але подивіться, що я замовила. Угадайте, що це? А якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарях. Так, я чекаю. Реально, напишіть в коментарях, щоб в мене була якась активність, а я вам залишу за ваш коментар всі посилання на всі ці покупочки під відео. Написали коментар? Це у нас, та я думаю, що багато хто, можливо, і знає, хоча я до недавніх пір не знала, що це таке. Це спеціальна штучка, щоб зрізати фітільки в свічках. Фітіль? Я надію, що це правильно. І що таке слово є. І отак ми хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Класна річ. Де ще щось? Блін, точно. О, я згадала, там мала ще бути така спеціальна викручувалка для моїх кремів. Її немає. Треба буде перевірити, чи мене не обманули і не обікрали. Все, на цьому ми закінчимо мою супер розпаковку грузинську. Ладно, ладно, ще не грузинську. Я ще ж не в Грузії. <laughs> І не забувайте написати мені коментар, якщо ви до сих пір не написали, то я взагалі в шокі, коротше, не розумію, <laughs> як ви могли. Підписуйтесь на мій інстаграм також. Я там така вже більш активна. У мене вже ті преснячки мої минають <laughs> зі скорістю світла. Ну, звісно, як вони можуть не минути літом, правда? Правда. Все, до зустрічі! Цьом-цьом! Ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
Ой, вже тут сижу така запоясалась. Коротше, все, йдемо клеїти наклейки на блокноти. Йдемо все це міряти. Ну, можливо, міряти я вже буду трошки пізніше, не обману нікого. А, і прибрати, прибрати, прибрати це все. Треба. Так швидко я записала, мало посилок. Секунду. Тут не сильно, но ні. Все. Поїхали. Боже, чого я кривлюсь? Ого, такі величенькі. У мене тепер буде так багато цих пакуночків, треба буде придумати для них завдання якесь.
Keep you off my mind, I gotta stay like wait, wait, wait. Pour another drink, pour another drink. Don't you